У фізичному, перш за все, стані грала з Рухом, тому були і дуже очевидні, дуже такі прикрі помилки від підопічних Віктора, Віктора Скрипника. Тоді як у команди Віталія Пономарьова, якому, до речі, три дні тому виповнилося Владлен Юрченко, десятий, по флангах зліва Феліпе Родрігес, дев'яносто п'ятий, праворуч п'ятдесятий Ібрагім Кане.
Що розташовувалося
І на вістрі в атаці Руслан Степанюк та Олексій Сич, праворуч сімдесят сьомий.
Слюбик номер
Номер п'ятнадцятий Денис Підгурський в опорній зоні, вище розташовується Марко Сапуга. Номер шістдесят третій капітан команди Олександра Скляра, у якого було достатньо простору довкола нього.
знайшов
Пас праворуч на Ібрагіма Кане. Кане йде в обіграш, Кане вже у штрафному майданчику з правої. Від нього зараз пішов цей навіс, але далеко не найкраща спроба загострити до кінця вже цю атаку. Ворскла частіше доходить, принаймні, до останньої третини суперника. Тут бачимо, ще й м'яч влучив у каркас воріт, тому це дійсно могло бути неприємно. Вже навесні проводитимуть свої перенесені, відкладені матчі. А от у Руху та Ворскли усі ігри наразі зіграні. Тут дуже гарний пас на партнера від Руніча і пробивав по воротах Євгеній Пастух, але м'яч летить вище, не склався в нього цей удар. Хоча ось такий вихід два в два виглядав доволі перспективним і вдалося ось тими передачами вдалося Марко Сапузі своїм пасом відрізати одразу середню лінію суперника. Залишилося лише, по суті, двоє захисників позаду і двоє гравців Руху розігрували цей м'яч, а потім одного разу у чемпіонаті України це був матч проти Оболоні, де зіграли у Львові два два.
відзначив
Триває атака, передача у штрафний, Якубу випереджає. Тут Ісенку незручно через те, що Якубу закриває м'яч від суперника, а суперник, власне, потім падає на воротаря. І це могло закінчитися, до слова, не зовсім приємно для Ворскли, тим не менш, удару, по суті, не сталося в цьому моменті. І, напевно, як можна зрозуміти, там Ісенко звертався саме до Наджеба Якубу, бо і Павло так само виходив на м'яч, але лівий захисник дуже сміливо сьогодні працює, це насправді не можна не відзначити. Ось тут Ілля Квасниця вбігав практично вже до воротарського майданчика. Гарна комбінація теж від Руху, це потрібно виокремити. Один м'яч тут Родрігес гарно пропускає на Степанюка. Він пробивав, але заблокував м'яч суперник. Юрченко. Другий темп атаки Юрченко. Хотів на Кане направити м'яч. Бачимо, довільні позиції обирають. Кане пробиває з гострого кута, але м'яч летить все-таки повз ворота.
Непогана відповідь від Ворскли була в цьому епізоді. Юрченко, зрозуміло, хотів одразу віддати на Кане, але це було дуже проблематично через те, що суперників було багато довкола і перекривався простір для передач. двадцять чотири. Так команда проводила дуже якісні ігри в атаці проти того самого Чорноморця, проти Вереса, наприклад. Крупський тим часом простріл Кане на добиванні. Кане не зміг зараз поцілити по воротах, але позиція в нього дуже хороша була для того, щоб відкрити такий рахунок на стадіоні Ворскла імені Олексія Бутовського. Дивимося, як полтавці розганяли цю атаку. Віддав пас Крупський на Кане, потім сам продовжив забігання. Кане йому повернув, Крупський прострілив, відскочив м'яч від захисника, від Богдана Слюбика, і який стелився в підкаті і намагався все це перервати, але не встежили за Кане. Це зовсім не можна робити. Кане, який, по суті, за Дмитро Різник перейшов до Шахтаря. Було очевидно, що саме Ісенко залишиться основним голкіпером, бо ну, альтернативи, по суті, не було для цього. А тим часом Пастух виборює м'яч. Який пас і забитий м'яч Василем Рунічем на початку двадцять четвертої хвилини. Рух виходить вперед. Руніч, ми про нього казали. І він у своєму п'ятдесятому матчі за Рух виводить. Ось повтор цього моменту, де Пастух відходить праворуч після того, як виборов м'яч у центрі поля, навішують дуже якісно на Руніча за спини захисникам. Також ця передача водночас пройшла. І Ілля Крупський, він був просто позаду нього. Центрбек один з, це Євген Павлюк, він також був доволі далеко. Він дивився на м'яч, грав по м'ячеві, але суперник ззаду залишився непоміченим і він дуже впевнено реалізовує цю нагоду. Руніч, який забиває вже вчетверте у цій кампанії прем'єр-ліги. На Підгурського виконав пас той праворуч. Якубу дає таки себе пройти. Якубу не допрацював у цьому моменті і простріл подальший в обороні, оскільки там є питання по певних епізодах. Ось Квасниця з гострого кута, не було часу підняти. Праворуч проходить Олексій Сич. Сич гарно підключився до цієї атаки. Сич простріл від нього. Ісенко м'яч не зафіксував, але пощастило йому, що Ярослав Карабін також на цьому газоні дещо підслизнувся у штрафному. Руніч, неякісний удар. Команда атакує через правий фланг. Ось тут дуже багато швидкості. До речі, Якубу не встиг повернутися, тому довелося страхувати його позицію Скляру. Та так само Юрченко повертався вже до штрафного майданчика.
І Ісенко на виході, до речі, який грає, по суті, так підсумовував першу частину цього сезону. Напередодні казав, що не всі матчі вдалося провести на стабільно хорошому рівні. Ось тим часом Кане. Кане гарно обігрує, а ось потім уже Степанюк не влучає по воротах. Ну, вони ще й трохи зіштовхнулися. Тут, в принципі, не без сумбуру було в цьому епізоді, але, тим не менш, шанс ще один непоганий для Ворскли. Власне, зараз ВАР переглядають, може бути дійсно пенальті. Подивимося, як саме розвивалася ця атака. Чи не було офсайду у Кане? У Кане, здається, що ні. Положення поза грою не було. Кане м'яч прибрав від Дмитра Ледвія, і Ледвій якраз контакт був його ноги з ногою Ібрагіма Кане. Тому спритно прокинув, ну, доволі швидко ВАР переглянув цей момент і вирішив, що не треба призначати пенальті. Можливо, вирішили, що йде вперед, але м'яч втрачає в підсумку. Преміум спонсор показу VBET. Об'єднані футболом разом сильніші. Ворскла продовжує комбінувати вже у штрафному. Феліпе Родрігес, простріл! І не вдається доправити м'яч у ворота. Нагода за нагодою. І що характерно, Ворскла так постійно заходить у глибину штрафного майданчика. Арбітри там офсайд зафіксували у Феліпе Родрігеса. Теж момент тонкий, тому там лайнсмену було в разі ймовірної поразки залишиться лише двадцять два очки, у Руху вже буде двадцять вісім. В той час як перемога команди Віктора Скрипника може дозволити їм навіть за певних обставин, за певної різниці обігнати львів'ян. Сейв від Павла Ісенка, але при цьому він вибиває так перед собою прямо м'яч. Пригадуємо зустріч із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, коли Ворскла вдома грала. Прагне допомогти своїй команді як мінімум рахунок зрівняти. Пробиває на виконання. Ось цього ракурсу буде якнайяскравіше видно, але м'яч летить над воротами. В момент передачі доволі так тонко, чи був офсайд, чи ні у Квасниці. Потім він прострілює, виходить на цей м'яч Ісенко, він не зміг його підправити, але, тим не менше, мінімальний дотик був від голкіпера Ворскли, і, напевно, це теж завадило Ляху замкнути цю передачу від Квасниці, тому все ж користь від цього виходу Ісенка була. Лях уже підставляв м'яч, він розумів, як він рухатиметься. Ось хто виходитиме. Едсон, зокрема. Навіс від Ворскли. Феліпе приймає м'яч, хотів з лету пробивати, це було видно, але розумів, що м'яч так до нього не доскочить. І вже потім махнув ногою і заробив кутовий для своєї команди.
Кане багато чого зробив для цієї атаки. Потім головою захисник підправив, Феліпе вдарив, але від ноги. І так само Ростислав Лях. Двоє одразу футболістів проти Ібрагіма Кане. Феліпе назад, пас і удар від Іллі Крупського. Спроба не найкраща, але це бодай удар у площину воріт від Ворскли. Хоча сама комбінація справді була непогана. І знову-таки полтавці вміють це робити. Ось через пас якісно входити у штрафний майданчик. Сам Скляр проходить, розрізна передача на Степанюка. Степанюк, а ось тут уже. Тут буде жовта за симуляцію для нападника Ворскли, чи що? Так, жовта за симуляцію. Але побачимо зараз повтор цього моменту. Дуже дотепна передача від Скляра. Він неодноразово теж відзначався такими красивими асистами. Ну, насправді тут і було за що давати. І переведення праворуч. Буквально в кілька пасів це зробили. Динамічно досить. Руслан Степанюк. Степанюк пробиває з гострого кута. Степанюк! І він зрівнює рахунок на вісімдесят третій хвилині. Руслан Степанюк, до речі, дуже якісно сезону.
Цього пробив так.
І в деяких ситуаціях справді йому це вдавалося. Сьогодні, можливо, станеться те саме. Кане підключив Крупського під час цієї комбінації. Степанюк зберіг м'яч у боротьбі з суперником, а потім з-під нього пробив по воротах Ледвія. Причому м'яч могли і сам Ледвій з одного боку, і якби дещо кращу позицію Віталій Роман обрав, то міг би заблокувати цей удар. Цього, зрештою, не сталося. І Степанюк все зробив чітко, все зробив так, як слід. Знову ж таки, з напіврозвороту, з такого ракурсу, з такого острого кута це не просто зробити, але Русланові це дуже рухливий гравець. І зараз подивіться, як відпрацьовує у відборі м'яча на половині поля суперника. І невже це друга жовта картка, яка перетворюється на вилучення? Так. Щойно забив другий гол. З одного боку, дійсно підслизнувся Степанюк на такому неприємному дуже газоні, а потім уже ну, прямою ногою вдарив, дійсно. Він пам'ятає. Це означає, що наступний матч він пропустить. Гра, яка вже буде у весняній частині сезону. Удар з лету гарний від Феліпе.
Але знову м'яч летить вище воріт. Розігрують м'яч. Кане біля штрафного. Кане сам проходить з м'ячем. Скидка назад. Юрченко пробиває по воротах. Юрченко вище воріт. М'яч летить. І на цьому лунає фінальний свисток. чотири була не більше, ніж випадковістю. А Рух хотів якомога ліпше навіть спробувати на п'ятому місці закінчити осінню частину чемпіонату. Ось остання нагода, яка була сьогодні. Василь Руніч на двадцять четвертій та Руслан Степанюк на вісімдесят третій хвилині. Вони відзначилися забитими м'ячами. Степанюк одразу.